Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми поговоримо знову про медіахолдинг, про те, як у нас відбуваються справи і що цікавого та нового на даному етапі. Так, плюс-мінус погортав, це у нас десь четверте або п'яте відео по медіа. І сьогодні ми поговоримо про те, що мені не прийшла камера, яку я замовляв, дуже хотів, дуже мріяв і дуже вона мені подобалася. Дуже крута камера. З Штатів мала прийти, бо в Штатах вона на 7 тисяч дешевше, ніж в нас, з вирахуванням вже доставки. Але Нова пошта її загубила. Кошти повернули, на цьому дякую, але, на жаль, вона так і не прийшла. Тому я вирішив замовити її знову, але мені попався цікавий відос, де чувак розповідав про функціональність використання звичайної камери, плюс карти захвату, туди-сюди. Я почав це все поглиблюватися, я з картами захвата ніколи не працював, але, типу, маючи карту захвату, ноутбук і кайфову камеру, можна непогано так розігнатися і апнути якість не тільки на каналах, де використовується такий фон, вебка і мікрофон, і чисто розмовний варіант, а і на інших локаціях, на інших каналах, на кулінарному, який я хочу запускати, наприклад, на зборці Лего, банально на обустройстві будинку, т.д. і т.п. Ну, типу, всі ніші можна буде за допомогою звичайної камери і камери захвата та ноутбука брати і використовувати таким чином. Тому зараз я підібрав собі AVMedia, якщо я не помиляюся, карту захвата, але не підібрав собі ще зеркалку, яку я хочу використовувати для того, щоб вона була основною камерою. Ще над цим міркую, багато відео перелопатив, різні цінові категорії, але поки що не можу визначитися на тому, що мені точно потрібно. Наступна моя не менш важлива проблема – це, власне, відключення світла, яких дуже багато. Вони продовжуються, збільшуються, на превеликий жаль, і єдиний вихід, який я для себе знайшов, це тупо валити контент на всіх каналах на Наперед. Поки що мені це вдається погано, я про це говорив в попередньому відео і про це говорю в цьому відео, тому що не встигаєш ти все це реалізувати так, як ти хочеш, по всіх каналах, потрішку накидуєш. Ну тут, бачите, ну це небагато, тобто це там буквально 10 днів і все. Круто, коли на каналі виходить мало відео, однозначно це рятує, тому що при невеликій кількості контенту його наповнити на декілька <laughs> місяців значно простіше. Тут у нас, наприклад, до 21 січня 2025 року, що не так багато, контент по цьому каналові заготовлений. Деякі відео дуже круто вистрелюють, деякі відео практично не набирають переглядів, і це не дуже зрозуміло. Типу, концепт відео один, а набирають дуже мало відоси. Поки з цим розбираємося, працюємо. Шорти, до речі, дуже добре набирають практично всі в одну статку, як ми бачимо. Але це однозначно не той результат, який хочеться бачити і до якого ми всі з вами прагнемо. Тому працюємо далі над цим. Буду робити з тих відосів по The Morge Studio, які є, наприклад, там Horror Story. Буду робити прям збірки, альбоми, запускати стріми, щоб набирати аудиторію, щоб аудиторія переглядала ці стріми просто. І будемо дивитися, що буде з такої аналогії. Можливо, це буде краще заходити. Ну, типу, треба тестувати, але щоб це все тестувати, для цього потрібно до 100 біса часу. Також є декілька прикольних ідей стосовно запусків нових каналів, але я сказав собі, що я не запускатиму нових каналів до тих пір, поки не доведу до ума всі ті, що є на сьогодні. Тому що немає резону запускати плюс один, коли в тебе в той же час іде мінус один, тому що ти просто заміниш один канал на інший і будеш робити його. Поступово. Якщо по року додамо два канали, хай буде два канали. Якщо вдасться оптимізуватися і додати 5 каналів, буде 5 каналів. Тобто не будемо форсувати це все максимально швидко, будемо робити це так, наскільки це реально зробити одними руками. Все. Але в свободний час я, звісно ж таки, записую тематики каналів, які б я хотів зробити, і якщо в мене якесь там натхнення для конкретного відео приходить, я обов'язково нотую собі, що от можна зробити такий варіант для відосику, і це буде цікаво. До речі, що цікаво, дійсно цікаво, так це те, що В основному весь контент, який я генерую, який я придумую тут, це все, це те, що в першу чергу цікаво було б мені. А, мабуть, потрібно подумати про мас-маркет і подумати про те, що цікаво всім іншим. І почати думати трішки в іншому напрямкові та зробити декілька тестово каналів по мас-маркету, які легко набирають перегляди, а не щось максимально нішеве по типу бізнесу на парфумах чи маркетплейсах. Скільки в нас людей торгує на маркетплейсах? Ну, тисяч 50, да? А скільки людей ходить в АТБ за покупками? Всі ходять в АТБ за покупками. Тому відчувається різниця, що подивляться більше. І так само з Фенслі, з OnlyFans. Скільки людей взагалі знають, що таке Фенслі? Якщо Only ще більш-менш популярний, то Фенслі ні. Тому це максимально такі точечні, нішеві фішки, про які мало хто говорить і вони мало кому цікаві. Але я роблю це, тому що я отримую з таких відосів клієнтів, і вони для мене є максимально цінними. Тобто, нехай це відео дивиться і 100 людей, але ці люди – це ті люди, які потенціально можуть бути моїми клієнтами, і я таким чином відосом з 100 переглядами просто монетизую цей канал. Тому, як на мене, це також непоганий варіант. Пишіть в коментарях, чи непогано це, коли ти зробиш канал на 50-100 переглядів під кожним відео, але при цьому в тебе канал виходить з перших відосів вже в прибуток. Чи більш важливо все ж таки мільйонна кількість переглядів, а не цінність аудиторії?